Черкаська область розташована у центрі України у лісостеповій фізико-географічній зоні. Її площа становить двадцять і дев'ять десятих тисячі квадратних кілометра. Населення за останніми даними складає один мільйон триста тридцять три і дев'ять десятих тисячі осіб. Міське населення переважає п'ятдесят п'ять і два десятих відсотка, решта сільське – сорок чотири і вісім десятих. Адміністративно область поділена на двадцять районів, шість міст обласного значення, десять міст районного значення, п'ятнадцять селищ міського типу, вісімсот двадцять п'ять сільських населених пунктів. Область межує на півночі з Київською, на сході з Полтавською, на півдні з Кіровоградською, на заході з Вінницькою областями. Клімат помірно-континентальний, середньою річною температурою повітря плюс сім, плюс вісім градусів Цельсія. Максимальна температура влітку сягає тридцяти чотирьох — тридцяти восьми градусів тепла, мінімальна зимою мінус тридцять чотири, мінус тридцять шість. Загалом територією області протікає одна тисяча тридцять сім річок. Дніпро має притоки Рось, Вільшанка, Тясьмин, Супой, а річка Південний Буг – притоки Гірський та Гнилий Тікич. На території області сформувались широколистяні ліси, в яких переважають дуб, граб, клен, ясен, липа, береза. Серед нерудних корисних копалин області переважають будівельні матеріали – граніти, бентоніти, каоліни, кварцеві піски. В області налічується понад сто родовищ цегельно-черепичної сировини, значні запаси облицювального та будівельного каменю. Рудні корисні копалини зустрічаються у вигляді осадових залізних та корінних титанових руд. Паливні ресурси представлені бурим вугіллям і торфом. На межі Черкаської та Кіровоградської областей розташоване Болтинське родовище горючих сланців. Лівобережна частина області має значні запаси мінерально-лікувальних вод типу Миргородська. Розвідані та експлуатуються Звенигородське родовище радонових вод та Тальнівське родовище гідрокарбонатних натрієво-магнієвих кальцієвих вод. Перші поселення людей на території сучасної області відомі ще в найдавнішому періоді кам'яного віку – палеоліті. Виготовлені людиною понад сорок тисяч років тому знаряддя праці виявлено неподалік села Велика Бурімка Чорнобаївського району. А поселення мисливців на мамонта в селі Межиріч Канівського району датується двадцятьма-п'ятнадцятьма тисячами років до нашої ери. В західній частині регіону сучасні Тальнівський, Уманський, Маньківський райони шість тисяч років тому набула поширення всесвітньо відома трипільська культура, одне з найбільш яскравих явищ стародавньої історії Європи.
На території області виявлено понад сто городищ, поселень і курганних могильників скіфської епохи. Найбільші городища зосереджувалися в басейні річки Тясьмину – Пастирське, Шарпівське, Будомаківське, Мотронинське, які в сьомому столітті до нашої ери вели торгівлю з античними містами-державами Північного Причорномор'я. У лісостеповій частині кочували і, власне, скіфські племена. На початку нашої ери землі Черкащини складали ядро формування давнослов'янських племен. З писемних джерел відомо, що в четвертому-сьомому століттях територію краю населяли племена могутнього союзу антів, пізніше полян. В часи Київської Русі регіон відігравав важливу роль захисту південного порубіжжя держави. В десятому-сьомому століттях укріплені міста фортеці Воїнь, Родень, Канів, Корсунь одночасно були значними центрами ремесла, торгівлі і культури. У тисяча сто сорок четвертому році в Каневі споруджено Успенський собор, який зберігся до наших днів і є цінною історико-культурною пам'яткою. Економічний і культурний розвиток краю перервала монголо-татарська навала, яка завдала землям Черкащини великих спустошень. Та незважаючи на це, в чотирнадцятому столітті починається поступове відродження життя. В цей час Черкаси з прилягаючими територіями, як і більшість українських земель, переходять під зверхність Великого князівства Литовського. Після утворення Кримського ханства зростає їх захисне значення в обороні південних кордонів Литовської держави. Черкащина та передусім Черкаси і Канів стає центром формування українського козацтва, яке почало відігравати важливу роль у захисті населення від кримсько-татарської агресії і у боротьбі проти соціального та національно-релігійного гніту з боку шляхетської Польщі, під юрисдикцію якої перейшли землі регіону. Як організатори козацтва в історію увійшли черкаські старости Остафій Дашкевич і Дмитро Вишневецький. У шістнадцятому, на початку сімнадцятого століття краєм прокотилася хвиля козацько-селянських повстань, які переросли у визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького та утворення Української козацької держави, військово-політичним центром якої став Чигирин. Після згасання національно-визвольного руху за Андрусівським договором тисяча шістсот шістдесят сьомого року лівобережна частина Черкащини відійшла до Росії, а правобережна – до Польщі. У наступному столітті територія краю була епіцентром гайдамацького руху, кульмінацією якого стало повстання Коліївщина, що вибухнуло у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Уродженцями краю були Максим Залізняк, Іван Гонта, Йосип Шелест та інші ватажки цього повстання. Після третього поділу Польщі і правобережна частина Черкащини відходить до Росії. У дев'ятнадцятому столітті в регіоні розвиваються галузі переробної промисловості, насамперед цукроварної. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році через Корсунь і Смілу прокладається залізниця Київ-Одеса. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому на території Черкащини на хвилі національного піднесення установлюється влада Української Народної Республіки, гетьманату і директорії, формуються перші загони вільного козацтва. Радянська влада утвердилася у тисяча дев'ятсот двадцятому.
Під час Великої вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років на території сучасної області у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулася Корсунь-Шевченківська битва. Центром партизанського руху був Холодний Яр. сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер утворена Черкаська область. Ключовими перевагами надходження інвестицій до Черкащини є вигідне географічне розташування, добре розвинута інфраструктура, сприятливі умови для розвитку бізнесу, високий освітній та кваліфікаційний рівень робочої сили, сприятливі природні кліматичні умови ведення аграрного бізнесу, значні перспективи розвитку аграрної та харчової галузей регіону. Прискорений розвиток машинобудівного комплексу як основної ланки, що забезпечує інноваційний прорив до нових технологій, передбачає його структурну перебудову у таких пріоритетних напрямках, як сільськогосподарське машинобудування, виробництво автомобілів, автобусів, приладобудування, електротехнічна промисловість, інформаційні та телекомунікаційні системи. Унікальне поєднання сучасності і минулого, реальності і легенди давнини створюють численні історико-культурні пам'ятки на тлі чарівної природи. На Черкащині діють п'ятдесят музеїв та сім історико-культурних заповідників. Шевченківський національний заповідник у Каневі, заповідник Батьківщини Тараса Шевченка на Звенигородщині, Корсунь-Шевченківський історико-культурний заповідник, Національний заповідник Чигирин, Кам'янський історико-культурний заповідник, історико-культурний заповідник Трахтемирів, заповідник трипільської культури в Тальному. Територією Черкащини протікають одна тисяча тридцять сім річок, які використовуються для відпочинку, рибальства, судноплавства, водного туризму. Велика кількість водосховищ і ставків, понад дві тисячі, має не лише господарське, а й рекреаційне значення. У межах області знаходиться понад чотириста об'єктів природоохоронних територій з загальною площею майже сорок тисяч гектарів, де зосереджені неповторні ландшафти. Національним багатством є Черкаський бір, найбільший масив дубово-соснових лісів лісостепової зони України. Черкащина має великий туристсько-рекреаційний потенціал. Подорож нею, без сумніву, зацікавить як українських, так і іноземних туристів. До їх послуг понад тридцять готелів, мотелів, кемпінгів, туристичних баз. Гостини запрошують кафе, численні ресторани, бари, казино, бістро, обладнані за європейськими стандартами.
Наукові заклади та підприємства області пропонують технічні проекти в таких сферах: сільське господарство, технології вирощування сої, ярого ріпаку, переробки відходів тваринництва та рослинництва, переробна промисловість, високе очищення соняшнику дев'яносто дев'ять відсотків, одержання органічних та мінеральних добрив, кормових добавок із відходів харчових виробництв, лінії переробки кукурудзи, машинобудування, кормозбиральні комбайни, відновлення деталей машин, енергетика, технології виробництва біопалива, чистих енергоносіїв і палива для транспорту, енергозберігання, екологічні технології, очищення стічних вод від важких металів, аналізатори металів у воді, зниження токсичних сполук у питній воді, медицина, озонуючі системи, матеріали одноразового використання, медичні інструменти нового покоління, лікування зору, онкозахворювань. Магістральні, залізничні та шосейні дороги області з'єднують з Києвом, Москвою, Санкт-Петербургом, портами Чорного моря, індустріальними центрами України та зарубіжжя. Аеропорт в обласному центрі має можливість приймати міжнародні рейси. Річковий транспорт забезпечує перевезення вантажів в регіони, що розташовані вздовж Дніпра та до портів Чорного моря. У місті Сміла розташований великий пасажирський і вантажний залізничний вузол, станція імені Тараса Шевченка. Область підтримує партнерські зв'язки з регіонами та містами іноземних держав. Серед них штат Айова, США, Куяво-Поморське воєводство, Республіка Польща, Свердловська та Ярославська області Російська Федерація, Брестська область Республіка Білорусь, а також з Грузією, Китайською Народною Республікою, Німеччиною, Азербайджаном, Румунією, Французькою Республікою, Великобританією. У січні-травні дві тисячі десятого року проти відповідного періоду дві тисячі дев'ятого обсяги промислового виробництва у Черкаській області зросли на п'ятнадцять з половиною відсотків. У переробній промисловості обсяг виробництва у січні-червні дві тисячі десятого року проти січня-червня дві тисячі дев'ятого збільшився на вісімнадцять і три десятих відсотка, у тому числі у виробництві харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів на понад тридцять один відсоток. Хімічній і нафтохімічній промисловості на двадцять п'ять і два десятих відсотка, у легкій промисловості на тридцять чотири з половиною. За січень-червень дві тисячі десятого року реалізовано промислової продукції на суму один мільярд п'ятсот тридцять три і чотири десятих мільйони гривень. За січень-травень дві тисячі десятого року промисловими підприємствами одержано понад чотириста сімдесят мільйонів гривень прибутків. Земельний фонд Черкащини за своїм родючим потенціалом є одним з найвищих в державі і характеризується високою розорністю – вісімдесят сім і шість десятих відсотка. За обсягом валової продукції сільського господарства Черкащина займає перше місце серед регіонів України і виробляє близько шести з половиною відсотків загальнодержавного обсягу. У першому кварталі дві тисячі десятого року Черкащина займає перше місце в Україні по темпах приросту валової сільськогосподарської продукції.
У січні-травні дві тисячі десятого року п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка звітуючих підприємств, установ та організацій спрацювали прибутково і одержали прибутки у сумі п'ятсот шістдесят вісім цілих сім десятих мільйонів гривень. Фінансовим результатом від звичайної діяльності до оподаткування є прибуток на загальну суму двісті тридцять вісім цілих два мільйона гривень. За січень-червень дві тисячі десятого року до зведеного бюджету області мобілізовано дві цілих шість десятих мільярди податків і зборів, у тому числі до державного один цілих вісім десятих мільярди гривень. У січні-березні дві тисячі десятого року інвестиційні вкладення в основний капітал за рахунок усіх форм власності та джерел фінансування за видами економічної діяльності становили понад п'ятсот сорок шість мільйонів гривень. Лідером серед держав-інвесторів є Кіпр – вісімдесят один мільйон доларів США. Найбільшу зацікавленість щодо вкладення капіталу викликають у інвесторів такі галузі економіки, як підприємства хімічної та нафтохімічної промисловості, де зосереджено сімдесят цілих сім десятих мільйона доларів США або тридцять два цілих одна десята відсотка від усіх прямих інвестицій області. Слідом ідуть підприємства, які займаються виробництвом харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів, де зосереджено п'ятдесят п'ять мільйонів доларів США. Зовнішні торговельні операції здійснюються підприємствами області з партнерами дев'яноста чотирьох країн світу. Загальний обсяг прямих іноземних інвестицій станом на перше квітня дві тисячі десятого року становив двісті двадцять цілих дві десятих мільйона доларів США. У розрахунку на душу населення прямі іноземні інвестиції становили сто шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих доларів США. Середня заробітна плата штатних працівників, зайнятих у галузях економіки, за січень-травень дві тисячі десятого року становила одну тисячу сімсот сім гривень, що майже вдвічі перевищує прожитковий мінімум для працездатної особи. За п'ять місяців дві тисячі десятого року створено майже тринадцять тисяч нових робочих місць, що становить шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих до річного завдання. Отож, започаткувавши нові ділові стосунки на Черкащині, ми впевнені, що отримуємо надійних партнерів у бізнесі та щирих друзів.